Я центр, я є точка, з якої походять усі напрямки. Я насіння, з якого час тече навколо мене. У дні без числа тисячі сонць оточують мене, а я сонце, що палає в центрі. Я є, і мої промені виходять з мене, щоб проникнути в ніч. Я відблиск тисяч коштовностей у моєму сонячному баченні. Я минуле і майбутнє, об'єднані у вічній боротьбі. Я є ранок і вечір у своєму вічному світлі. Я є, але мовчазна таємниця «Я не є» завжди горить у мені, мовчазне свідчення того, що в мені вічно навчається, вічно горить, вічно змінюється. Сен-Жермен. Я є. До тебе, хто читає, я звертаюся. До тебе, хто багато років, блукаючи туди-сюди, палко шукав у книгах, у вченнях, у філософіях, у релігіях, ви навіть не знаєте чого – істини, щастя, свободи, Бога. Тобі, втомленій і зневіреній душі, майже без надії, яка багато разів схоплювала проблиск шуканої істини, тільки щоб визнати, що він зник, як міраж у пустелі. Для тебе, хто вірив, що знайшов це в якомусь великому вчителі, визнаному голові релігії, братства чи товариства, і хто здавався тобі майстром, такою дивовижною була його мудрість і його праці, щоб потім пробудитися і зрозуміти, що той майстер був лише людиною із слабкостями і таємними вадами, хоча він міг бути носієм чудових вчень, які видавалися тобі як найвища істина. До тебе, знову втомленому і голодному без провідника, я прийшов до тебе. І я також прийшов до тебе, хто почав відчувати присутність істини у своїй душі і шукає підтвердження того, що невиразно бореться всередині тебе, щоб висловити себе.
Так, я прийшов до тих, хто жадає справжнього хліба життя. Ти готовий прийняти мою їжу? Якщо так, відкрий серце, сідай. Заспокій свій людський розум і суворо дотримуйся мого слова, сказаного тут. Або, можливо, ти підеш знову розчарований з муками ненаситного голоду в серці. Я. Хто я такий? Хто, здається, говорю з такою свідомою силою і авторитетом? Слухай, я – це ти, та частина тебе, яка є і знає, яка знає все, яка завжди знала і завжди була. Я є ти, твоє я, та частина тебе, яка каже «я є» і є я. Я – та найвища частина тебе самого, яка вібрує всередині тебе, поки ти читаєш. Хто відгукується на це моє слово, хто сприймає його правду, хто визнає за своєю природою всю правду і відкидає кожну помилку, де б вона її не знаходила. Ось хто я, не та частина тебе, яка досі живилася помилками. Бо я твій справжній учитель, єдиний, кого ти коли-небудь знав, єдиний учитель. Я твоє божественне я. Я твоє я. Приношу тобі це моє послання, моє живе слово, як я оживив усе, книгу чи майстра, бідність чи багатство, гіркий досвід чи кохання, щоб навчити тебе, що я один, твоє справжнє я. Я твій інструктор, єдиний наставник і єдиний Бог, який дає і завжди давав тобі не тільки хліб і вино життя, але й усе, що було потрібно для твого фізичного, розумового і духовного розвитку та підтримки. Таким чином, те, що звертається до тебе, коли ти читаєш це моє послання, продиктоване твоїй зовнішній людській свідомості зсередини, і є лише підтвердженням того, що я є з тобою, завжди знав тебе внутрішньо, але що воно ще не перекладено на чітко визначені терміни твоїй зовнішній свідомості.
Подібним чином усе, що коли-небудь приваблювало тебе, виходячи з якогось зовнішнього вираження, було лише підтвердженням мого слова, яке вже було сказано тобою. Це зовнішнє вираження було каналом, засобом, який я вибрав у той момент, щоб виразити твоє людське сумління. Але я не твій людський розум і не його дитина, інтелект. Вони є лише вираженням твого буття, як ти є вираженням мого буття. Вони є лише фазами твоєї людської особистості, так як ти є фазою моєї божественної безособовості. Уважно зваж і вивчи ці слова. Піднімися і назавжди звільнися від панування твоєї особистості з твоїм розумом та його інтелектом, настільки роздутими та піднесеними собою, бо твій розум відтепер повинен бути твоїм слугою, а твій інтелект твоїм рабом, якщо ти хочеш, щоб моє слово проникло в совість твоєї душі. Тепер я прийшов до совісті твоєї душі після того, як спонукав її підготувати її прийняти моє слово. Якщо ти достатньо сильний, щоб це витримати, якщо ти можеш позбутися всіх своїх примх, усіх своїх переконань, усіх твоїх особистих думок, брухту, зібраного тобою на полях, оброблених іншими, якщо ти достатньо сильний, щоб викинути їх, тоді моє слово буде для тебе невичерпним джерелом радості й щастя. Але будь готовим, що твоя особистість буде сумніватися в цих моїх словах, коли ти їх читатимеш, бо її життя знаходиться під загрозою, і вона знає, що вона не зможе жити й процвітати, ані контролювати твої почуття, твої приходи та відходи, як раніше, якщо ти приймеш моє слово у своє серце і дозволиш йому жити там.
Так, я прийшов до тебе зараз, щоб ти усвідомив мою присутність, бо я вже підготував твій людський розум, щоб він міг до певної міри зрозуміти значення мене. Я завжди був з тобою, але ти цього не знав. Я спеціально провів тебе через пустелю книг і вчень, релігій і філософій, завжди зберігаючи бачення землі обітованої перед очима твоєї душі, живлячи тебе манною пустелі, щоб ти пам'ятав і цінував хліб духа і прагнув його. Тепер я привів тебе на берег Йордану, який відділяє тебе від твоєї божественної спадщини. Тепер настав час, щоб ти пізнав мене свідомо. Настав час перетнути річку і пройти в країну Ханаан, країну молока і меду. Ти готовий? Ти хочеш піти? Тоді дотримуйся цього слова, яке є ковчегом мого заповіту, і ти пройдеш сухими ногами.